Antonov SkyLancer 2026 став черговим кроком уперед у розвитку української авіації, демонструючи поєднання сучасних технологій, інноваційного дизайну та вражаючих льотних характеристик. Цей літак створений як універсальна платформа для пасажирських і вантажних перевезень, здатна забезпечити високу ефективність у будь-яких умовах. Конструктори Antonov поставили перед собою амбітну мету створити літак, який перевершить конкурентів не лише технічними параметрами, а й рівнем комфорту, економічності та екологічної безпеки. SkyLancer 2026 оснащений новітніми турбореактивними двигунами українсько-європейської розробки, що забезпечують зниження споживання пального на 18% порівняно з попередніми моделями. Завдяки цьому він має значно більшу дальність польоту – понад 7200 км без дозаправки. Літак здатен перевозити до 120 пасажирів або 18 тонн вантажу, що робить його універсальним рішенням для авіакомпаній, які шукають баланс між витратами та продуктивністю. Фюзеляж із композитних матеріалів знижує вагу на 12%, а нова система керування польотом на основі штучного інтелекту допомагає пілотам адаптуватися до погодних умов у реальному часі. Особлива увага приділена салону літака. Інтер'єр SkyLancer створений із використанням біолюмінесцентного освітлення, яке змінює відтінки залежно від часу доби, створюючи природне відчуття комфорту під час тривалих перельотів. Сидіння мають ергономічну конструкцію з індивідуальною вентиляцією, а рівень шуму знижено до 55 дБ – це один із найнижчих показників у світі серед літаків цього класу. Встановлена система фільтрації повітря HEPA нового покоління забезпечує чисте повітря навіть під час тривалих подорожей. SkyLancer 2026 також має військову модифікацію для транспортування спеціальних вантажів і виконання гуманітарних місій. Antonov передбачив можливість швидкої адаптації літака під різні завдання, що підвищує його стратегічну цінність для України. Літак уже отримав схвальні відгуки під час міжнародних авіасалонів у Берліні та Парижі, де його представили як символ нової епохи українського авіабудування. Виробництво SkyLancer планується розпочати у другій половині 2026 року, а перші поставки очікуються у 2027. Проект став результатом співпраці між українськими, європейськими та канадськими партнерами, що дозволило залучити найсучасніші технології у виробництві та сертифікації. Antonov.